Ще ніколи так взуття не псувала. Спокійно.
Що ти собі думаєш? Ти навіть не уявляєш. Усі подруги вже заміжні, а ти усе працюєш і працюєш у цій в'язниці.
На мене дивіться. Ви потрапляєте на карантин на два тижні.
Звуть як? Леся.
Кого вбили?
Чоловіка.
Чому?
Ревнощі.
Розумію. Як ти не розумієш, що три роки минуть дуже швидко? Ти не встигнеш помітити, як виросте твій син.
Коли ти востаннє була в театрі, в кіно, де ти взагалі збираєшся познайомитись хоча б із якимось чоловіком? Охорону!
Я теж не молода, але я ще хочу.
Класно. Діти – це щастя.
І доведеться віддати його в дитячий будинок.
Маєш його забрати.
Забрати Колю?
Так.
Але я не можу. Ось тут?
Бути мамою – це теж робота, між іншим.
Добре.